Є й нам про що згадати, пісне душу возвелич. Ой, була в нас ненька мати, Запорозька славна Січ. Ей, ви, козаченьки, вітер в чистім полі, научіть нащадків так любити волю. Ей, ви, козаченьки, спомин зм'яти рути, научіть минулу славу повернути, научіть минулу славу повернути. Крута чала наша доля, не вода в ній кров тече, козаку найперше воля, козаку найперше честь. Честь! Честь! Ей, ви, козаченьки, вітер в чистім полі, научіть нащадків так любити волю. Ей, ви, козаченьки, спомин зм'яти рути, научіть минулу славу повернути, научіть минулу славу повернути.
На одній із картин, де зображена козака Мамая, можна прочитати такі слова: «Не завидую нікому, ні панам, ані царю. Богу своєму святому я за все благодарю. Хоча титлом і не славен, та жизнь весело веду, у ділах своїх ісправен я вовік не пропаду». Мабуть, саме такими запам'яталися козаки, які в далекі часи жили на Запорозькій Січі. Ще в першій половині двадцятого століття візантійський імператор Костянтин Багрянародний розповідав, що руси мають пристань на острові Святого Георгія, Хортиці, де біля велетенського дуба покладають свої жертви. В шістнадцятому столітті Запорозька Січ стала центром незалежної козацької республіки.
Відомий український краєзнавець, історик Яков Новицький писав: легенда розповідає, що багатовіковий святий дуб був місцем, де збиралися запорожці і козацька рада для обговорення політичних та громадських питань. Під дубом лунали запорозькі молитви, і звідси вони відправлялися на боротьбу із ворогом. Тобто ми з вами нащадки вільних, мужніх, сильних людей. Здавалося, у наш час серед серйозних менів на сучасних машинах не зустрінеш тих козаків, якими славилася хортицька земля. Та виявляється, що це не так. Козаки у нас є, і це не театральні герої, це справжні чоловіки, які пропагують козацький спосіб життя.
Сучасний козак, він повинен бути, як і той, який раніше був. Це людина, яка повинна мати міцний дух, фізично розвита, яка веде здоровий спосіб життя, смілива, і коли вона береться за будь-яку справу, вона повинна їй вдаватися за рахунок того, що за рахунок сили духу.
На власні очі побачити козацьке військо можна не лише в історичному фільмі, а ось тут, на Хортиці. Щороку восени збираються козаки вже на традиційний фестиваль бойового мистецтва «Спас». Історія свідчить, що за часів Запорозької Січі кожен козацький курінь мав на озброєнні свій стиль бойового мистецтва. Але був у козацькому війську один курінь пластунський. За сучасною термінологією це були бійці спецпризначення. Саме там опановували ази мистецтва спасу. Цей вид рукопашного бою давав можливість козаку боротися з кількома супротивниками одночасно та виконувати розвідку. Багато років бойове мистецтво «Спас» було на межі забуття, зберігалося лише в нечисленних козацьких родинах та передавалося з покоління в покоління від діда до онука. Саме тоді кілька ентузіастів-однодумців почали пошуки та вивчення українських традицій, бойової культури нашого народу. Протягом кількох років проводилися пошуки, листування, зустрічі з цікавими людьми, подорожі по всій Україні задля зберігання інформації про етнографічний матеріал, народні традиції, пісні, легенди, думи. Систематизувалися методи ведення бою та загартування тіла. Набуті знання сформувалися в систему виховання воїна. В результаті з'явилася школа Спасу. Сьогодні вже заснована Всеукраїнська федерація «Спас». А на що здатні сучасні послідовники Спасу щороку можна побачити на святі для кожного українця землі – на Хортиці. Саме восени тут відбувається вже традиційний фестиваль козацьких бойових та традиційних мистецтв «Спас на Хортиці».
Цьогорічний фестиваль став майже дорослим – чотирнадцятим. Здавалося, що погода, а весь день дощило, завадить проведенню яскравого дійства. Та, як відомо, козаки – народ мужній, і боятися їм дощу просто смішно. Незважаючи на погоду, вони демонстрували своє мистецтво. І якби не пейзажі Хортиці, архітектура Дніпрогесу та шаровари на козаках, можна було подумати, що перед нами йоги, які демонструють надможливості людського тіла.
Незважаючи на дощ, заряд енергетики дуже високий. І саме єднання душ з Хортицею кожного року. Збираються люди, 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 і це обмін енергетикою, він заряджає. І тут відбуваються такі дійства, ну, я вам скажу, що єднання духовне людей, всіх, всіх націй, релігій, і це сприяє, ну, такому вибуху емоційному.
Подивитися на майже театралізоване дійство від козаків завжди збирається чимало людей. Намагається не пропускати спасівські фестивалі і народна артистка України Ніна Матвієнко. Саме її спів надихає козаків на подвиги. Виявляється, що боротьба Спас – боротьба багатонаціональна, і послідовників Спасу можна зустріти в багатьох слов'янських країнах.
Корень, конечно, общий, и в борьбе общий корень. И вот э, носитель Спаса, он сейчас уже умер, Леонид Петрович Бесклубый, он э, с таким э, приятным мне украинским национализмом говорил, то у него никакая не буза, то стародавний запорізький Спас. А буза – это вот наша борьба. То есть очень похоже. Есть различия, но очень похоже. Характеры похожи, способы боя похожи, и судьбы у народов похожи.
Справжні російські богатирі, схожі на Ілью Муромця та Альошу Поповича, приїхали на Запоріжжя з Новосибірська та Твері. Там вони очолюють школи слов'янських традиційних бойових мистецтв, хоча юнаків навчають не лише боротьбі.
Ще одна делегація приїхала на фестиваль з Білорусі. Її очолив справжній лицар, сильний чоловік, гродненський міський отаман Володимир Адамов. У своєму місті він очолює клуб слов'янських єдиноборств.
В Спасі є декілька напрямків: це і спортивний напрямок, і військово-прикладний, і фольклорно-мистецький напрямок. Займаються їх діти, і дівчатка, і хлопчики, і старі чоловіки, і старі козаки. Тобто Спас – це ціле явище, цілий рух. І є в Спасі є місце, в якому і пісні поспівати, і потанцювати, і побитися, і надихнутися звичаєм, традицією. Тобто в Спасі є все.
Ось такі вони, запорізькі чоловіки, сильні, кремезні, мужні. Нам, напевно, заздрять всі жінки України, бо лише запорозький козак в наш час може і на коні скакати, і вправно з шаблюкою вправлятися, та й за гідність свою постояти. Словом, це супер чоловіки. Та, звичайно, найбільше глядачі очікували на казацьку бійку «лава на лаву». Це своєрідний ритуал, до якого чоловіки готуються і фізично, і морально. Знавці козацьких звичаїв стверджують, щоб отримати духовне та фізичне очищення, козаку обов'язково потрібно було взяти участь у лаві на лаві. Та не все так просто. Битися могли лише ті, на кому були шаровари. Дух справжнього козацтва тут відчувався. І тому не випадково лава завершилася дружньою нічиєю. Козаки, як і глядачі, від всього видовища зарядилися енергією. І не лише енергією справжніх чоловіків, а й енергією, яку дарує нам свята для кожного українця земля Хортиця.
Здесь собрались побратимы. Представляете, что такое православные собираются в преддверии такого праздника, Покровы Божьей Матери, наш казачий праздник. Я считаю, что здесь вы сами видели, это дружба. Приехали откуда угодно, но стали в строй, понимаете? Это не то, что это просто, даже вот эта погода, которая сейчас, вот вы посмотрите, она то отходит, то отходит, то приходит, но как на душе прекрасно.
Сюда приезжаешь, заряжаешься такой хорошей, бодрой энергией, потому что здесь у вас действительно вот казацтво возрождается, и оно будет дальше идти. Мы в Сибири делаем свое дело, здесь на Украине делается, в Беларуси делается. И очень хорошо, что вот проходят такие мероприятия, такие фестивали на святой э, земле, в колыбели казацтва. И потом, когда я приезжаю к себе в Новосибирск, я казакам передаю привет, что стоит казацтво.
Що додати? Нам є чим пишатися, нам є чим гордитися. Хортицька земля подарувала життя багатьом знаним українцям. А ще на ній живуть козацькі традиції та мають продовження і нових послідовників. Головне все це зберегти і передати нащадкам. Саме Хортиця кожного року єднає на фестивалі «Спас» справжніх чоловіків, для яких поняття честі, гідності, мужності є головними пріоритетами у житті.
І поки вони будуть збиратися на Запоріжжі, славетна історія Хортиці житиме.